Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. Буду дуже рада вашим коментарям. І сьогодні, як і обіцяла, хочу показати та розповісти про наш будинок. Тому не буду довго затягувати. Робіть собі чай або каву, усаджуйтесь зручніше і поїхали! Купили ми будинок в 16-му році восени, а в березні 17-го почали робити в ньому. Це в нас тільки було сміття. Це вхід у двір з хвіртки. Це всередині будинку. Вибачайте за такі фото, але тоді був такий телефон і така якість. Це кімнати, була кухня. Це кімната, ми залажували двері, якщо бачите ту двері. От, це кімната взагалі маленька, це зараз в нас туалет-ванна. А це вхід, ми потім його розберемо далі, побачите. Це двері ми зробили відразу в підвал. І на цьому роботи в березні завершені. Приступаємо до квітня. Це в нашій времянці. І це ми починаємо наші роботи. Як бачите, розібрали стінку і будемо її повністю залажувати. Це ванна майбутня. Це все кухня на той момент, яка там була. Коридорчик такий. Ну. І це будинок наш з вулиці. Ще заборчик у нас такий не ахті. Наша Таврія і вхід був там раніше. Це збоку в нас кутовий будинок. І як бачите, ось такий у нас скрізь паркан. І переходимо на літо, червень місяць. Ми почали робити стіни, як бачите. Ось, заложили одне вікно. Це наш город на той момент, що ми приїхали і робили. Біля колонки. І це переходимо в липень. Розібрали підлогу, будемо робити підлогу. Скрізь, бачите, розібрали. Там ото ванна, маленьке віконечко, то ванна. І починаємо працювати. <laughs> Ось, ложимо, робимо підлогу.
Також робимо перестінок з гіпсокартону між кімнатами. Як бачите, там кухня з тої сторони. Ми розібрали піч. Тут ми закриваємо гіпсокартоном. Били маленьке віконечко у ванній кімнаті. І тепер приступаємо в інших кімнатах. Також зробили полицю в підвалі для консервації. І переходимо в серпень місяць. Ось продовжуємо, вже залили ванні, коридорчики, і це ми прилажуємо воду до будинку, бо її тут не було. Також ми оббивали всі стіни і зробили двері у будинок. Все чоловік варив сам двері, тому не судити надто строго. Також ми пиляли всі горіхи. І замінили всі вікна. У ванні маленькі, це в кухні. Ну, в кімнатах ви, напевно, вже бачили. І переходимо у місяць вересень. Тут ми пошпаклівкували стіни, як бачите, і почали робити стелю, потолок з гіпсокартону. І на цьому в цьому році все. Переходимо в інший рік.
У 2018 році в нас ще не було газу, і тому ми опалювалися електрикою. І, як бачите, <laughs> от потім ми купили бойлер для теплої води, поставили кран, мойку в кухні. Вибачте, що такі фото, але в такому стані тоді все в нас було ще. І переходимо в червень місяць. Ми почали займатися парканом, робити для нього опалубку. І також робити яму для зливу. І ось, як бачите, поки ми закрили ось так, тому що забор будемо робити в наступному році. Це наш город на той місяць, на той рік, вибачаюсь, і наша консервація, ми доробили повністю стелаж. Також ми почали робити сарайчик, бо хотіли завести курей. Також ми розібрали ззаду пристроєчку, вона була хлипка, і це яма продовження і сарайчик. Це наш задній двір. І переходимо у серпень місяць. Ми завели вуток. <laughs> Як бачите, були індоутки в нас. А це наші дітки у стадії ремонту. І ми почали робити теплу підлогу. І тепер заливаємо. Переходимо у вересень і закінчуємо з ямою.
Починаємо робити паркан. Паркан робимо з однієї сторони поки, так як у нас кутовий будинок. І переходимо у жовтень місяць. В жовтні місяці ми почали робити нашу ванну кімнату. Починаємо з плиточки. Листопад місяць, і ми починаємо робити стінку біля ванної кімнати, а також вставляти двері у ванну кімнату. В грудні місяці ми купили собі диван. Січень місяць, і ми закінчуємо з дверима та підлогою у ванній кімнаті. А також ми вирішили зробити натяжну стелю у ванній же кімнаті. Далі ми переходимо у червень місяць і починаємо робити паркан уже з іншої сторони. Ну, перше, як бачите, ворота, хвіртку і сам паркан. Трошки вам нашого городу в той рік.
І переходимо у липень місяць. І в липні місяці ми почали розбирати пристройки наші. Якби. І з одної сторони тут є пристройка вхід, і ми залажуємо, щоб тут було віконечко. Ось так. Це ззаду будинку, сюди виходить два віконечка, одне з ванної кімнати і одне з нашої кімнати. Зараз вона вже дитяча кімната. І, як я вже казала, ми починаємо розбирати наші пристройки. Це такий типу коридорчик, там була типу кухня у старих хазяїв. Ось, і ми це вирішили розібрати, воно нам не треба. Дуже багато було сміття, яке ми вивозили, я не знаю, напевно, <laughs> 4-5 кузовів грузових машин. Дуже багато. І вставляємо віконечко тепер сюди. Це ще одна пристройка, такий сарай там, типу, ну він практично розвалювався. Бачите, скільки дошок. Це наша стара машина, яка нам послужила багато, і наш трошки город. Ось такий результат вийшов після розбору. І починаємо в нашій кімнаті гіпсокартон облажувати.
Починаємо оброблювати стінку під шпалери. Шпалери у нас будуть рідкі шпалери. В серпні місяці ми починаємо робити стіни, шпалери оці рідкі. Спочатку здається, що вони темні, але потім ви зараз побачите, які вони, коли вони висохнуть. Ось це трошки воно підсохло і повністю воно ось висохло, ось такий колір виходить. І в вересні місяці ми почали робити підлогу. Спочатку ми клали утеплювач пінополістирол, потім дошку OSB і на неї ми клали лінолеум, ось такий у вигляді дерева. А в листопаді ми купили дітям ліжко двохярусне, і ось так вони радуються. Всім дякую за перегляд, коментуйте, це продвигає мій канал.